Працівників лісгоспів, зокрема і тих, які перебувають у комунальній власності, під час реформування лісової галузі в Україні, яка розпочалася у вересні 2022 року, не скорочуватимуть і не звільнятимуть. Про це у коментарі Суспільному розповів керівник державного підприємства «Ліси України» Ігор Лицур.
Постанові, яка дала старт нашій реформі, чітко було сказано, що всі працівники будуть збережені робочі місця. Відповідно, ми цього дотримуємося. Як показує досвід і попереднього реформування, коли у нас була скорочена кількість державних лісогосподарських підприємств з 280 до 150, у нас не відбулося вивільнення працівників.
За словами Ігоря Лицура, новий штат працівників місцевих лісгоспів сформували. Обговорення законопроєкту, який має ухвалити Верховна Рада України, триває.
Надходило ряд звернень, де Державне агентство лісових ресурсів чітко пояснювало мету реформи, зміст реформи і що буде в результаті проведеної реформи. Більшість комунікацій відбувалася абсолютно нормально на рівні і профспілок, на рівні Товариства лісівників України. Що стосується Житомирської області, то станом на сьогодні вже всі підприємства в нас є у державному підприємстві, вони здали передавальні акти і перейшли в філії. До 20 січня абсолютно всі державні лісогосподарські підприємства перейдуть в ДП «Ліси України» і запрацюють як філії.
Нагадаємо, 10 січня депутати Житомирської облради на позачерговій сесії звернулися до Верховної Ради України та Кабінету міністрів із проханням не ухвалювати законопроєкт із реформування лісової галузі у такій редакції.
Питання стоїть про перетворення ДП Державного підприємства «Ліси України» у акціонерне товариство «Ліси України». І питання якраз у цьому законопроекті стоїть про включення у акціонерне товариство «Ліси України» облагролісів і земель комунальної власності.
Про користь цієї реформи абсолютно нікому не відомо, ніхто не проінформував, що будуть мати люди, що буде мати громада і що в підсумку буде мати держава.
Ірина Остапчук, Олексій Черко, Олександра Цеплюк, Дмитро Клименко. Суспільне новини, Житомир.